У Рівному дочки розшукують свою безвісти зниклу матір. До редакції «Першого місцевого» звернулися Наталія та Олександра Тарасюки. Дівчата вже майже місяць не мають жодної звістки від своєї мами. Вони втрьох проживали на вулиці Льонокомбінатівській. 28 лютого Світлана Киричук пішла з дому, і з того часу про її місце перебування ніхто не знає.
Вона сказала, що вона йде на побачення. І в 12 годин ще до неї дзвонила моя сестра, телефон відповідав, поговорила, потім в 3 часа дня вже телефон був поза зоною до сьогоднішнього часу.
З ким зустрічалася того дня жінка, дівчата не знають. Кажуть, опитали усіх знайомих та родичів, ніхто їхню матір ніде не бачив. Неодноразово й самі шукали жінку по всіх мікрорайонах.
Сказали, що її бачили в районі ЖД вокзалу. Ми туди теж під'їжджали, ну, питали, ніхто нічого не бачив.
Ми її шукали по місті Рівному, по нашому мікрорайону. Її слід просто пропав.
Дівчата кажуть, раніше такого не було, аби мати десь зникала. Тому припускають, що з нею могло щось трапитись. Самотужки виготовили листівки з розшуком і розклеїли по місту.
Ми розклеювали по місту такі от флаєри з розшуком, але результату поки не принесло.
Звернулися рідні і у міліцію. Заяву про зникнення жінки написали одразу. Правоохоронці поки не мають чим втішити дочок.
Працівники карного розшуку Рівненського міськвідділу обійшли найближчі поля, які розташовані до її адреси, перевірили всі підвальні приміщення, обійшли за адресами її знайомих та друзів, де б вона могла перебувати, а також побували на адресах так званих її знайомих чоловічої статі. Ніде її не було виявлено, тобто фактично люди розповідають, що не бачили її буквально десь тижня два-три.
На сьогодні пошуки жінки не припиняються. Правоохоронці та рідні звертаються до всіх людей не бути байдужими та допомогти встановити місце перебування рівнянки. У день зникнення Кирчук Світлана Павлівна, 1971 року народження, була вдягнута у чорну куртку, темно-сині джинси та чорні чоботи. У жінки на правій нозі є великий шрам. Всі, хто бачив рівнянку, телефонуйте за номерами телефонів 097 15 18 526 або 102.